Динамічна послідовність привітання сонця. Робимо вдих. Видих, долоні до серця. Робимо вдих, руки вгору, прогинаємось назад. Видих, нахиляємось вниз. Вдих, подивились вперед, права нога назад, на носок, коліно на підлогу.
Посеред природи, єднаючи тіло зі свідомістю. Саме так роблять люди, які практикують доволі екзотичні вправи для тіла та розуму, тобто йогу. Як відомо, це давня традиція, що виникла в Індії та з часом добралась і до Європи. Тетяна вже роки викладає йогу бажаючим, і хоча війна змусила жінку приїхати з Херсону, це не зупинило її діяльності.
Свого часу я познайомилася з місцевими дівчатами, які дуже люблять спорт, яким була цікава йога. Я про себе розповіла, так зав'язався, ну, наше знайомство. І свого часу склалося в момент, що ну, була потреба, <laughs> потреба в фізичному спорті, в заняттях. Мені запропонували, я погодилась, і ми так сформували невеличку групу. Займаємось ну, в фізкульті і так, як кажуть, поки є гарна погода, то ми на природі.
Щодо списку потрібного для йоги, то зазначає, потрібне тільки бажання, адже існує стереотип, що для йоги треба мати треноване тіло.
Я, напевно, скажу, що тільки бажання. Тільки бажання, тому що, ну, знаєте, є така фраза вчителів йоги, які кажуть, саме складне – це розкласти килимок. Тобто це просто прийти. А йога не потребує якихось спеціальних фізичних даних, якихось вмінь. Всі чомусь розуміють, що треба мати гарну розтяжку, сісти в шпагат, мати якісь силові навики. Ні, це все тренує. Йога тренує ваш розум і вміння любити себе, <laughs> я би так сказала. Тому йогу може спробувати кожен бажаючий. Головне захотіти.
Щодо переваги заняття на відкритій місцевості, то Тетяна називає свіже повітря та сонце, хоча порівняно із закритим приміщенням на природі важче сконцентруватися.
Ну, навіть не знаю, свіже повітря, <laughs> я би сказала. Свіже повітря плюс гарні краєвиди, плюс вміння сфокусуватись на, саме на собі, тому що ну, на свіжому повітрі багато чого відволікає. Просто зал – це більш камерне таке місце, можемо бути самі з собою в своєму просторі. Ну, а тут природа, краса, чисте повітря, тобто на природі завжди гарно. Це сонце, повітря, наші кращі друзі.
З розмови стає відомо, що саме чоловіки придумали таку діяльність, проте зараз спостерігається зворотня тенденція і здебільшого йога привертає увагу жінок. А загалом класичний вид йоги змінився і тепер є доволі багато її видів, якраз новий для себе Тетяна і вивчила на курсах.
Сучасна йога, вона дуже відрізняється від класичної, тобто в сучасну йогу взяти елементи фізичних практик, дихальних практик і практик концентрації уваги, те, що ми знаємо під словом медитація.
Ми здебільшого використовуємо релаксаційні техніки і техніки концентрації уваги. Чоловіки закликаються з задоволенням, але чомусь зараз така тенденція, що більше жінок. Жінок шукають такі способи для відпочинку, для того, щоб зайнятися своїм фізичним тілом, фізичним здоров'ям. Тому залюбки запрошую чоловіків, хто хоче спробувати, тим паче, що зараз пройшла навчання, такий курс адхо-йоги. Це, ну, така силова йога, тобто якщо її вже робити такий акцент, тобто йога може бути і для новачків, для середнього рівня, і для <laughs> продвинутих, тому чоловіки можуть тут відкрити дуже багато чого цікавого для себе. Можна навіть, як каже мій вчитель, що адхо-йога заміняє спортзал <laughs> і тягання штанги. Тобто це ще можна витримати. Всі чомусь думають, що йога – це просто потягнутися, розтягнутися і посидіти в якихось <laughs> красивих позах або <laughs> незвичних позах.
Зараз тема йоги розкрита ширше, і можна дійти висновку, що спробувати для себе таке може кожен, хтось для всебічного розвитку, а хтось для релаксації або ж довершення внутрішнього та фізичного.
Піднімаємо руки догори і присідаємо як на стільчик. Вдих. І випрямляємо ноги в колінах.